Всім привіт! Коротше, у мене нова проблема, болить поперек. Схватила поясниця сьогодні зранку. Вона вчора вже піднивала, але сьогодні вообще. Ну, то я вже тут, коротше, і так, і сяк. І таблеток нема, то зараз попробую потихоньку, може, якось іти в аптеку. Сьогодні температура вже була тридцять п'ять і вісім зранку, потім я давай тут ходити, розшатуватися потроху, тому що треба було і зуби почистити, а це все через адський біль. Рва кульчова, це типа радикуліт. Ну і, коротше, горло ще таке болезненне. І такий стан не, негарний. Сьогодні мені сорок п'ять років. Всі вітають, а мене нервує, тому що, тому що, коротше, ось, бачите, там чухається, тут чухається, тут запальне було все. Там роз... спина розболілась, просто, ну, ці вітання, звичайно, повинні радувати, але якось не радують, тому що, тому що хріново. А ще коли там сестра і мама там якісь такі поради дебільні дають, то вообще. Або ліки, ну, мама каже, може тобі там ті, ці ліки. Кажу, мама, то українські ліки, ну, тут таких нема. Може є, то треба ж якісь аналоги шукати. І при тому, що натри спиртом. Кажу, яким нахрен спиртом? Там кості, дві кості соєдинились і видавили і зажали нерв. Ну, тоді те, ну, і таке. Потім, а що, ну так що, ти сьогодні робиш? Кажу, я тобі, кажу, розказую, що я не можу постять нормально, піти в туалет, присісти, бо болить, а ти мені кажеш, ти робиш. А, ну, тобто вони наче прикумарені якісь. І сестра так само. І мене це роздражає. Не знаю. Тому що роздражає, тому що допомоги ніякої нема. А, коротше, слова глупі. Не то, що я на них злюсь, там, що я їх не люблю чи що. Просто що роздражає, що глупі слова. Якщо не, не знаєш, що сказати, то взагалі нічого не кажи. Або скажи, ну, порішаєш. Ти ж кінь. <laughs> А так, коли оце кажуть таке, або випий водки, то тобі полегшає. По-перше, я вже не п'ю хрен зна скільки, років три. По-друге, що, що вона допоможе? Взагалі нічого не допоможе, якщо там нервова біль і запальний процес. Ну і в аптеку треба, нема кому принести, тому що люди зайняті, мож, ну, ввечері можуть привезти. Ніхто ж не буде сидіти і чекати, коли там у Марини що заболить, і треба їй принести в ту ж хвилину. А мені треба в цю хвилину, тому що потім мені вже до вечора воно так розболиться, мені треба вже почати той курс. І ще жду телепораду. Телепорада дванадцять тридцять должна бути. Врач повинен позвонити. І голова така тяжола, така чумна. Я надіюсь, що я доберусь до аптеки, куплю там себе опокан, противболь... przeciwbólowo, przeciwzapalny, у мене зніметься оце загальний стан. І тут, і там, і все. Лягла на підлогу на каремат, то таке і в грудному відділі зажате, і поясниці болить, і, коротше, якийсь повний капздець. <laughs> Глобальний. І дзвонять клієнти, теж позажиматі, і теж кажуть, а можна до вас на масаж? А масажист не Java. Ну, це таке, коротше. Треба щось пожрати, знечулиться все. Ну, щоб знечулитися, треба йти в аптеку, купити, а потім... І то воно ж не сразу діє, воно там за два дня тільки діяння приходить. Коротше, так задовбало, а ще треба думати про гроші. Оце придумали ж люди гроші, блін. Ну, було б так, що людина не мусила про це думати. Просто робила свою справу, а коли що треба, то взяла. Ну, було б прикольно. Але б знайшлись би такі, що ніфіга б не робили, сачкували. Ну, коротше, це теж система така не буде діяти в обществі, в суспільстві. Коротше, голодна, як не знаю хто, а не можу добратися, треба хоч щось погризти, вкинути. Яйцо випила, але що те яйцо? Там ще десь якась колбаса ужасна, якусь купила таку солену, як рапа, прямо аж обпікає. Мерзопакосна, ну вже почти з'їла. Ну, це треба якось човгатися, воно так болить, собака, в поясниці і віддає в ноги, отак от, в, ну, тому що це нервова біль.